Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я Nostik Yar. Сьогодні тут зі мною такий стікмен Девзорив. І я знаходжуся в YouTuber Life. Сьогодні ми тут будемо прокачуватися і ставати популярним ютубером. Давайте я зайду в свою хату. Так сказати, ну, квартирку. Дивіться, тут видно, навіть можна на двір подивитися. Там якась курка бігає. <laughs> А реально курка, дивіться. Прикол. Дивіться, у мене тут комп є, гральний автомат. Давайте ньому пограємо, мені зараз додається це, я так розумію, ну, смайлик такий. Ще веселий буду. Напевно. Так, давайте ще тепер що ми зробимо? Ага, треба ліжко буде купити. Давайте поставимо ліжко, я думаю. Beds. Давайте за п'ятдесят доларів візьмемо ось таке от ліжко. І я думаю, його поставимо. Давайте тут, а, гарне місце для ліжка. Дивіться, так, хто тут заходить? Дивіться, мені зараз додається енергія, за те, що я посплю. Тепер мені треба поїсти. І все. Так. Дивіться, а чого комп'ютер став синій, нічого собі. Цікаво. Давайте купимо яблучко, я думаю. Давайте яблучко купимо. Ага, в мене ще не повністю. Давайте тоді ще раз, може, яблучко дати. Ще п'ятдесят баксів. І щось ось таке от ще, ну, якусь водичку може давайте, все. Все, наївся, напився. Тепер давайте починати. Так, я йду візьму. Тут вроді телефон на початку дають, давайте попробуємо. Так. Це все натискаємо на Next. І... Ні, мені нічого не дало. М. Ну добре, давайте подивимося, що в нас тут є в Upgraders, які там компи і так далі. Дивіться, сімсот п'ятдесят. Я думаю, нам треба на перше назбирати, може, на три тисячі п'ятсот. Ну добре. Давайте поки що підемо, будемо знімати відео. Так, я погнав свою хату. Комп'ютер до сих пір синій. Дивіться, треба видалити коментарі. Якісь погані. Давайте о-, оцей, я знаю, не дуже. Цей. І цей. Все. Дивіться, я можу тільки знімати, так скажемо, Murder Mystery два. Давайте. Рекорд. Спідран. Тут треба спідранити дуже. Швидко, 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 швидко. Є! Дивіться, стоїть. Так. У мене комп зламався. Нічого собі. Зараз ми його поремонтуємо.
Нам треба монтажувати тепер відео. Давайте, треба зупинити посередині. Блін. вісімдесят шість відсотків, нормально. вісімдесят два ще гірше. І останній раз. Блін. Нічого. Давайте. Ставимо, дивіться. Все завантажується. Давайте поки що собі енергії. Ой, це от штучку, не знаю, як це назвати навіть. І це відео вже загрузилось. І... Вау! Нічого собі, скільки в мене вже переглядів. За перше відео. Вже п'ять тисяч шість. шість тисяч сто сімдесят шість. І дивіться, скільки мені грошей дали. Тисячу з чимось. Дивіться, у мене дві тисячі п'ятсот сімдесят чотири підписники. І давайте подивимося, коли мені видасться самий перший телефон. На п'ятдесят тисяч підписників Nokia тридцять три десять. О, нічого собі, це реально тридцять три десять. Як на ній взагалі стрімити можна? Цікаво, цікаво. Давайте ще раз запишемо якесь відео. Так. Все очищаємо. Тепер. Ага, треба десять тисяч підписників. Давайте рекорд. Швиденько записуємо, швиденько, швиденько, швиденько. Ух ти, давай, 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 давай. Yes! Так, знову монтажуємо. Ух ти, дев'яносто п'ять і п'ять. Нормально. Блін, вісімдесят шість і п'ять. І останній раз. дев'яносто один і п'ять. Ну, нормально, вже покраще, ніж минулий раз. Давайте завантажуємо. А за той час, я думаю, собі наберу трош-, трішки енергії. Дивіться, вже загружається. А поки мені е, будуть давати гроші, ну, оце, оце перегляди, гроші, діаманти і так далі. Я вам розкажу. Бачите, в мене є навіть вже своя футболка. Посилання на неї я лишу в коментарях, закріплю. Футболка коштує п'ять робоксів. Якщо хтось хоче, можете її купити. Так, давайте ще раз зазнімемо. Пробуємо щось. Давайте ще краще попробуємо зазняти. Так, спідран, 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 спідран. Yes. Треба швидко нажимати кнопки. Так. вісімдесят сім і шість. Нормально ж. дев'яносто чотири рівно. Оце добре було. дев'яносто три і чотири теж було дуже добре. Так. Ну, я так, як і минуле відео зробив. Все, воно тепер загружається. Дивіться, і поки що у нас вже три тисячі дев'ятсот шістдесят вісім підписників.
Це вже круто. І дивіться, дві тисячі п'ятсот сімдесят вісім грошей. Я думаю, зараз купимо скоро новий комп'ютер. А не якесь це. Чому він синій, мене цікаво? Дивіться, скільки грошей вже заробив. Ого, десять тисяч переглядів. О, я зможу собі щось в магазині тепер купити. Погнали. Так. Давайте ще подивимося, бо я знаю, в цьому озері є якісь предмети. Вот, дивіться, вот якийсь предмет. І за нього можна получати там вроді гроші, діаманти і так далі. Забираємо. Діаманти випали. Забираємо. Випали ще раз діаманти. Там вже вроді нічого нема, тому давайте йдемо поки що. О, і до речі, тут в грі я п-, знайшов я промокод. Давайте його введемо і подивимось, що він мені даде. Ось такий от промокод. Ми його натискаємо. п'ятдесят три тисячі грошей, нічого собі! На що я зараз це все фармив, мене цікаво. Капець, що я зараз і вообще комп мощний куплю? Та який за три тисячі, та зразу за двадцять тисяч можемо взяти. Ого, а цей за скільки? сто десять тисяч. Давайте за двадцятку купимо. Так, от двадцять тисяч. Купляємо комп'ютер. Тепер, я думаю, новий монітор. Отакий за двадцять теж тисяч. Купляємо. І тепер давайте... О, тут вже можна пристрибувати. Мікрофон. Дивіться, тринадцять тисяч. Впритик хватає. А стоп, скільки наступний, до речі? шістдесят дев'ять. Ну, давайте купимо за тринадцять тисяч. У мене лишається тільки дев'ятсот доларів. І що я можу купити? Давайте хоча б за п'ятсот доларів камеру куплю якусь. Отаку вже. І може давайте ще подивлюсь, може якусь мишку куплю. Так, клавіатура сімсот п'ятдесят не хватає. Погнали. Дивіться. А, нас Девзорик кличе кудись. Ну давайте підемо. Як зайти? Ага, отак. Ох ти, нічого собі. Я... Н- Нічого собі тут зроблено. Хо, я навіть не знав, що так можна. Капець, ну це от класно, можна сісти собі. Телевізор подивитися, капець, квартирка вообще класна. Після кнопки від Ютуба. У мене поки що їх нема. Ну добре, давайте вернемося в дім і протестуємо мій новий комп'ютер. Так, все, він вже поставився, мікрофончик, все гарно. Давайте запишемо. Стріми проводити, як для мене, це тут не дуже класно. І не дуже багато грошей можна заробити. Хіба, може, я чогось не розумію. Та комп'ютер зламався, капець.
Давайте зремонтуємо. Все. Тепер монтажуємо. дев'яносто один і чотири. Блін. Давайте ще раз. дев'яносто один і п'ять. І останній раз не підведе. Єс! дев'яносто сім і п'ять. Оце було дуже добре. Так, це полюбе буде зараз моє найпопулярніше відео. Я в цьому впевнений. Ми собі купимо їжу, давайте купимо собі ось таке от. Поїмо трошки. І давайте ще щось купимо. Ой, я ненароком не це купив, ну добре. Дивіться, нічого собі перегляди полетіли, підписників скільки. Грошей мені скільки дали, діамантів, капець. Дивіться, скільки в мене вже підписників. двадцять три тисячі, капець. Дивіться, це що таке, якісь штуки? Так, погнали. Я думаю, нам треба сходити в магазин і щось може ще прикупити собі. Давайте подивимось. У нас тут є клавіатури. Давайте подивимося, які тут є. сімнадцять тисяч. Давайте назбираємо дійсно. сімнадцять тисяч клавіатури. Погнали. Так. <clears throat> Погнали в нашу хату. В наступній серії, я думаю, ми зможемо вже купити собі наступну квартиру. Так. Все. Дивіться, в мене відкрилася нова гра. Давайте будемо її записувати тепер. Давайте. Тепер її будемо записувати, давайте погнали. Yes! Так, тепер монтажуємо. дев'яносто один і сім. Ой-ой-ой, я не тоді не встиг знай. Ну я молодець. То хоча б дев'яносто три в останньому. Блін, вісімдесят чотири, ну добре. Так. Давайте трішки полежимо. Все, відео зараз загружається. Ма-, максимум собі куплю якусь водичку попити. Все. Дивіться, скільки мені вже підписників накапало. Я собі скоро, я в цій серії собі Nokia візьму. І буду бігати з Nokia тридцять три десять. Якщо впаде, нічого страшного, не поломиться. двадцять дві тисячі, погнали. На кінець-то в мене буде нова клавіатура. Так, клавіатура. сімнадцять тисяч. Купляємо. Все. І тепер давайте подивимось ще, що тут у нас по камерах. сімнадцять тисяч. Ну давайте оцю купимо. За три тисячі п'ятсот. Може якийсь ще мікрофончик хороший купимо, ні? Ага, ні. Не купимо. Тут у нас поки що вже нічого такого дуже нема, тому ми повертаємося в хату. Ще трохи познімаємо, ще думаю, десь два відео і буде Nokia тридцять три десять, про яку я вже давно хочу.
Так. Все видалили. До речі, скільки тут треба мати підписників? п'ятдесят тисяч. Ага. Записуємо. Швиденько, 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 швиденько. Швиденько, швиденько. Так, так, так. Погнали, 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 погнали. Yes! За сердечко. Так. Та чого ти тільки комп'ютер ламається? Треба буде купити собі якийсь потім крутий. Ну це ми зробимо в наступній серії. Так, дивіться, я вже монтажую. дев'яносто вісім і шість. Все. Загружаю. Давайте все одно ще щось купимо собі поїсти. Давайте. Оце я думаю. Це дев'яносто дев'ять рівень. І давайте трохи пограємо в цьому автоматі. Все. І скільки мені заробить? Дивіться, скільки грошей вже накапало. чотирнадцять тисяч підписників. Нічого собі. Все, давайте записуємо останнє відео і буде Nokia. Не знаю, чому я так радію Nokia, але все одно. Зато тепер зможу знімати і на телефоні. Все. Погнали. О, дев'яносто дев'ять і дев'ять! Нічого собі! Ви це бачили, капець. У мене такого ще ніколи не було. дев'яносто сім і дев'ять. Хо-хо-хо. дев'яносто дев'ять і дев'ять, капець. Перший раз таке в себе бачу. Загружається відео! Дивіться, і тут за три хвилини якась є скриня. Цікаво, що вона дасть. Дивіться, все загрузилося. Давайте поки що вийдемо вже на двір тоді. Все. Дивіться, скільки переглядів вже. Вже сто тисяч. сто дев'ять тисяч. Все, скільки в мене грошей, діамантів. Вау. Все, Nokia, погнали. Так, здоров, дядя. Даш мені тепер Nokia тридцять три десять? Так. Дивіться, в мене Nokia! Ха-ха. І можу з Nokia бігати і знімати, дивіться. Гроші фармляться. Підписники також. Капець, в мене Nokia. М. Ух ти, дивіться, тут якась штука. Що це? О, дивіться, тут є камні, я знаю, їх треба, дивіться, так от позабирати. І тут буде якась... Якийсь такий кіт. Його, я його вроді забрав в інвентар. Чи ні? Та дивіться, все. Я забрав ін-, в інвентар кота. Це вроді декорації для хати. Будете знати, де його брати.
Я поки що вже бігаю з новим телефоном. Давайте подивимося, чи там є якісь скарби під водою. Можливо, зараз ще й трохи заробимо. Тут поки що пусто. О, дивіться. Тут треба пофоткати місцевість. Давайте ми це зробимо. Я знаю, коли це дойде до кінця, то мені потім будуть даватися підписники, гроші, діаманти, отаке от. Але треба встигнути за одну хвилину і сорок чотири секунди. Так, надіюсь, ми це встигнемо зробити. І заодно, дивіться, якраз за хв-, в мене буде скриня. Тільки мені здається, з тим телефоном я взагалі нічого не встигну зробити. Хоча, дивіться, в мене вже лишилося шістсот триста шістдесят. Нормально. Ух ти. Ще одна хвилина лишилась. Я дуже надіюсь, що я встигну. Ще хвилинка часу. Я мушу встигнути вже. О! Коли, от бачите, я зараз забираю, і мені ще там мінусується вроді десять е, цих фотків. Так, п'ятдесят секунд. Я маю встигнути, маю. Давайте ще цих камер. Фотоапаратів, тобто тут. О, о, є, є, є. О, ще й два, три, чотири. Нормально. Все ми встигнемо сто відсотків. Ну давай, Nokia, не підведи. Все, я встигну, полюбе. Давайте заберемо ще це. Заберемо це. п'ять, чотири, три, два, один. Є, я встиг, дивіться. Є. Збираємо все, збираємо, збираємо, збираємо. Блін, тут, правда, важко трохи збирати, бо воно все на воді плаває. Мої ютуби, мої кнопки, мої підписники, ну давайте ловіться. Все. А, ні, ще тут. О, дивіться. Тут ще плюс. Нам скарби ще й дісталося. Прикольно. Все, я вроді вже все дістав. Давайте обдивимось. Так, вже вроді все. І дивіться, мені грошей так нормально дали. Так, дивіться, якась скриня. Давайте подивимося, що вона робить. Нічого.
Ну, може мені треба якось щось відкрити, щоб вона мені щось дала. Ну, це, певно, діаманти вона дає. Дивіться, у мене двісті двадцять п'ять діамантів. Давайте щось собі купимо. Дивіться, тут є якась скриня. Дивіться, за триста. Що там? Ага, дивіться, тут Wi-Fi роутери, всякі такі штуки. Я думаю, краще підскладаємо до триста і тоді купимо. Я думаю, це в наступній серії ми вже зробимо. Так. Поки що давайте до хати побігли. Подивимося, що у нас тут. Ну, в принципі, дивіться, я вже заробив шістдесят сім тисяч підписників. Я думаю, в наступній серії тоді ми зможемо собі вже прокачати або купити нову квартиру. Зможемо відкрити отам той от ящик за триста цих діамантів. І купити собі крутий новий комп'ютер. Якщо вам сподобалася ця серія, поставте лайк, підпишіться на канал. А з вами був Nostik Yar. Всім удачі і па-па!